Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців.
Про незламних, найсміливіших людей у світі.
Топові зірки з Україною. Imagine Dragons стали амбасадорами задля зборів у медичному напрямку.
Конфлікт з фотографією першої леді не згасає в мережі.
Російські недозірки намагаються зачепити українців, але в них нічого не виходить.
Про все це та інше поговоримо у нашому дайджесті вже зараз.
До ініціативи по відбудові України Юнайтед двадцять чотири, створеної президентом, долучаються нові зірки зі світовим ім'ям. Учасники гурту Imagine Dragons стали амбасадорами задля зборів у медичному напрямку. А креативний директор одного з найвідоміших світових брендів Balenciaga Демна Гвасалія амбасадором у напрямі допомоги тимчасово переміщеним особам. Він запустив продаж світшотів із українською символікою. У себе на сторінці Демна написав: «Я особисто та Balenciaga підтримуємо платформу Юнайтед двадцять чотири для допомоги біженцям. сто відсотків прибутку від створених світшотів будуть спрямовані на відбудову України». Дедалі більше знаменитостей приїжджають до нас особисто. Відома американська фотографиня Енні Лейбовіц, чий об'єктив знімав Леонардо Ді Капріо, Майкла Джексона та багато інших селебрітіс, завітала до Києва. Її фото зі столичної кав'ярні опублікували відвідувачі ще пару тижнів тому і припустили, що вона приїхала, аби побачити жахи війни на власні очі. Та насправді причиною візиту сімдесятидворічної знаменитості стала зйомка першої леді Олени Зеленської для обкладинки світового глянцю. Результат її роботи нікого не залишив байдужим, як і саму Олену. Вона відмітила, що ця робота присвячена всім українкам, які нині тримають жіночий тил.
А зараз я би хотіла, щоб тут, на моєму місці, ви бачили кожну українку. Зараз кожна з вас, дорогі співвітчизниці, обличчя й обкладинка нашої країни.
Нікого не залишив байдужим і результат рішення Європейської спілки. Тепер остаточно. Євробачення дві тисячі двадцять три проходитиме у Великій Британії, а Україна буде хедлайнером пісенного конкурсу із автоматичним виходом до фіналу. Англія вкотре підставляє нам своє дружнє плече. А от Туреччині, схоже, з підтримкою щось пішло не так. Любите героя турецьких серіалів красеня Бурака Озчивіта? Що ж, доведеться викреслити його ім'я зі списку улюбленців, адже такого від нього українські фанатки точно не очікували. Кумир мільйонів підтримує Росію.
Країну, яка вбиває українців. Днями актор приїхав до Москви,
Доброго вечора.
де мав цілу низку важливих справ: вечірки, світські вечері, зустрічі з російськими зв'яздами та натовпом фанаток. Неприємно здивували й фанати турецької футбольної команди Фенербахче. Тепер вже засмучено зітхнули чоловіки. Після того, як київське «Динамо» забило гол у їхні ворота, вся трибуна вибухнула криками «Володимир Путін». Тепер турецькому клубу і його фанам загрожує покарання від УЄФА, якщо буде доведено політичний контекст скандування. Наступна ж новина, впевнені, неодмінно викличе у вас посмішку. Пам'ятаєте, як до російських поранених солдатів приїжджав із підтримкою гуру руського гумору Петросян? Охорона відміна. Зрозумівши, що від таких візитів чудодійного зцілення не відбувається,
Сами не поймем.
на Росії вирішили підняти ставки і відправити до вояків самого короля, короля естради Філіпа Бедросовича.
Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях. Россия – великая страна.
Не обійшлося і без пафосних жестів. Король все ж таки.
Ребят, если можете, встаньте, пожалуйста. Я хочу, чтобы все увидели своих героев.
Ми залишимо це дійство без коментарів. Скажемо лише, карма дуже таки наздоганяє. Цього разу зробила вона це дуже швидко. І ой, як неудобно получилось. Короля естради не впустили до Молдови, просто в аеропорту. Ба більше, заборонили в'їзд до країни. Мовляв, вибачте, але поборникам війни тут не місце. Тож великому артисту і великой, ну хіба що за розмірами стране, хочеться сказати, істинно велика і могутня країна та, де кожен вносить свій вклад у перемогу, де не книжечками підтримують постраждалих, а хлібом. Якось, наприклад, олімпійський чемпіон Олег Верняєв, який передав на Харківщину півтори тонни борошна. Разом з іншими українськими спортсменами з перших днів війни ми займаємось волонтерською діяльністю. Надаємо гуманітарну допомогу військовим і мешканцям прифронтових територій. Наразі отримали запит на борошно, оскільки через постійні обстріли жодне хлібопекарське підприємство у східних регіонах не може повноцінно функціонувати. Зернятко до зернятка, гривня до гривні – все задля перемоги. Ми зможемо, і ми обов'язково переможемо.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк підготувала ексклюзивне інтерв'ю з Наталею Могилевською.
В цьому інтерв'ю ви дізнаєтеся, скільки будинків Наталі зруйнували росіяни, з ким з воїнів Азову співачка підтримувала зв'язок до потрапляння в полон та, звісно, про нове кохання.
Це дійсно дуже класне інтерв'ю. Давайте дивитися разом вже зараз.
Добрий день!
Добрий день.
Зовсім нещодавно у вас був день народження, тож хочу вас привітати, побажати вам миру, спокою, здоров'я. Нехай ви та ваші близькі завжди будуть у безпеці і нехай найзаповітніші мрії здійсняться.
Дякую.
До речі, про мрії. Зізнайтеся чесно, що загадували, коли задували свічки на торті цьогоріч?
Я думаю, що всі свічки, починаючи з двадцять четвертого лютого, на всіх тортах, які присвячені дню народження, були про одне, про те, щоб ми перемогли і щоб окупанти звільнили нашу територію.
Як і у вашій пісні, ви справді вдома, попри біль і втому. І річ не тільки йде про вашу пісню, а й про ваш спектакль. Чи можна сказати, що це така свого роду терапія для вас?
Можна сказати, що він народився дійсно із життя, війна і ті події, які відбуваються зараз в Україні. І дійсно через можливість пережити такі емоції, так, і величезну віру в перемогу, приходить зцілення. Ось так.
Наталю, війна застала вас у Києві, і практично всі в перші ж дні збирали валізи і їхали, як то кажуть, світ за очі. Чому ви не поїхали нікуди?
Я живу на Осокорках, мій район, він більш спокійний. І тому до мене поїхали всі мої друзі, мої рідня. Вагітна сестричка на восьмому місяці, вона опинилася у метро, вона теж з ріднею приїхала до мене. У мене була повна хата людей, а в мене дієта, їжі обмаль навіть на мене одну. Тому я як господиня, як людина, яка приймала стільки людей, в мене була величезна відповідальність. Я не те, я не те, що їхати не могла. Я повинна була шукати все, в тому числі і їжу, тому що дев'ять людей, а їжі нема. Далі, я вже на третій день почула, що на метро Славутич немає в людей води. У мене є свердловина. Я набрала ті двадцять пляшок води, поїхала на метро Славутич. А далі вже, знаєте, почалося різне, і виступи, і волонтерка, і мій, мої школи перетворилися на збройні склади, їжа тоннами. А далі що? Я могла поїхати, тому що далі вже спокійніше стало, і моя сестричка поїхала. Але, знаєте, я зрозуміла, що я настільки вірю в нашу перемогу, що я хочу бути одною з перших, щоб на власні очі побачити її.
Я знаю, що ви також опікувалися домом для престарілих, так? Дитячим будинком.
Про літніх людей взагалі просто в них не було ані памперсів, ані ліків, ані їжі, нічого.
От, а, про дітей ми почали їздити. Один з будинків, який в Умані нам дуже подобається, ми вирішили з моїм коханом приїжджати до них, таким чином давати свою увагу всім.
В той час, як більшість жінок тікають у безпечніші місця, ви, Наталю, навпаки, по лезу ножа йдете і все ближче і ближче до фронту. Вам не страшно?
Мій коханий, він людина дуже смілива, він має зброю. Людина, яка має такий характер, мені з ним дійсно не страшно. І ми з ним проїздили всю цю війну
Був за цей час у вас випадок, коли ваше життя було під прямою загрозою?
неподалік від Білої церкви. І через хвилину зупинилися там, якраз переклали щось там речі з машини в машину і поїхали. Через п'ять чи три хвилини туди, туди прилетіло.
Що змінюється в очах військових до і після вашого виступу і ваших пісень?
По-перше, вони дозволяють собі розслабитися, дозволяють собі сльози. От я приїхала, хлопці кажуть, так, нам на тиждень вистачить настрою. Дякую, Наталочко, але через тиждень приїжджай ще. Але, знаєте, хто кого підтримує, це величезне питання, тому що буває по-різному. Я в Вінниці п'ять годин ходила шпиталем по палатах. Я бачу, в нього обох ніг нема. Я навіть не бачу, до чого там протези ставити. А він такий підіймається, каже, я зараз протези поставлю і знову піду їх валить. Типу, не плач, Наталочко, не плач, та що ти? Все буде гаразд. А інший хлопець каже, Наталочко, дякую, такий концерт був. І дістав мені шматок а, ворожої бомби, який його розбив, який, від якого його врятували, і він майже не втратив життя. Каже, хочу тобі подарувати на пам'ять. Тобто це люди, яких неможливо зламати.
Ви практично щодня підтримували зв'язок з Калиною з Азовсталі, поки його не взяли в полон. Зазвичай з таких місць підтримують зв'язок з рідними. Що вас так тісно пов'язувало з Калиною?
Просто подружилися на темі того, що я хотіла їм допомогти. Просто напряму кожного ранку ми зв'язувались, і він мені писав, до кого і як треба зробити звернення.
Якщо згадати останні слова, які він вам сказав під час вашої останньої розмови, що це було?
Він просив мене, він сказав, що завтра вже не буде зв'язку.
Коли
Дав телефон, попросив мене підтримувати його дружину і сина Лук'янчика.
війна зруйнувала два дорогі для вас будинки, той, де зростала маленька Наталочка у Маріуполі, і той, де жила якийсь час Вже всім відома зірка України Наталя Могилевська у Бучі. Давайте розпочнемо з першої історії. Там загинув і ваш дядько, прийміть мої співчуття.
Це жахлива історія для мене, тому що після того, як не стало мого батька і моїх, моєї мами, моїх рідних, будинок мого дяді, це був, був єдиний будинок, де я могла залишатися дитиною. І мої троянди, які я дуже любила, і моє маленьке море, і садочок. От в цих трояндах його і поховали.
Другий будинок у Бучі – це будинок, в якому ви жили не на постійній основі, але ж від того не менше болить, що туди зайшли орки, жили там.
Проводку всю, тобто просто повитягували, навіщо, я не знаю. Все зруйнували, а після цього його ще й розбомбили.
Окрім того, що війна забрала у вас, війна вам і подарувала, подарувала кохання.
Це благословіння Боже, що в мене є це кохання саме зараз, тому що під час війни, напевно, що я була б жорстокішою або в мене була б якась депресія, я не знаю. А це дуже сильно балансує мене, і тому, і тому, можливо, моя вистава, ось цей спектакль, вона дає стільки сил.
Ви знаєте, мені так подобається, що ви хоча от пропагуєте цю ідею «Я вдома» і при тому не засуджуєте нікого, хто поїхав.
Я більше, я їм співаю «Я вдома», щоб вони скоріше повернулися і заспівали це, щоб вони знали, що ми чекаємо їх.
Хотіли, так? Так, Наталю, чекаємо, аби швидше всі повернулися. Разом з вами я кажу ні жахливій цій війні і вірю всім серцем у перемогу, бо з такими захисниками, з такими артистами, як ви, і з таким народом по-іншому просто бути не може. Дякую вам.
Дуже дякую.
Весь світ накладає на Росію санкції. В Московії вирішили, що теж можуть відповісти.
І знаєте що? Відповіли.
От тільки своїми санкціями розсмішили майже всю планету.
Про безглузді санкції, якими Росія намагається всіх залякати, поговоримо далі.
З першого дня повномасштабного вторгнення Росії весь світ накладає на країну-агресорку санкції у всіх сферах. Тим часом велика і могуча образилась і вирішила, а ми теж, теж зараз вам щось заборонимо.
Бесстыжие мы, отряды Путина, осуждаем это все. С кем мы имеем дело с такой подлостью?
І одразу з козирів найболючіший пакет санкцій за всю історію світових конфліктів наклали одразу на президента України. Володимира Зеленського позбавили звання півфіналіста К В К за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
А мне остается сказать одно.
Это была всего лишь игра. Прощайте.
Честь оголосити новину, що, напевно, мала змусити Зеленського капітулювати, мав сам Олександр Масляков. Ми продовжуємо методичну роботу з видавлювання Зеленського з російського культурного простору. Анульовані оцінки журі учасникам команд збірної Кривого Рогу та дев'яносто п'ятий квартал, каже, теж не повернути.
Вдруг, вдруг, если когда-нибудь, вдруг вам станет трудно, или вы попадете в безвыходную ситуацию, просто позвоните в него.
И мы придем на помощь!
Нет. Но мы будем знать, что Александр Васильевич помнит о нас.
Страшенно розстроїться, що він не зможе їхати як капітан команди ка ве ен, да, розстроїться дуже Зеленський. Мене тільки сміх викликає всі ці їхні санкції. Я так думаю, що сміх усього українського народу. Хай вони в штани накладають собі какашки.
Не хвилюйтесь, Павло Миколаєвичу, це і так буденність кожного росіянина.
Жизнь в России – говно.
Абсурд – це один з видів існування теперішньої Росії. Оці їхні політичні заяви, мотиви на фоні того, що шістдесят відсотків, якщо я не помиляюся, людей, які там живуть, не мають туалета в квартирі.
У нас есть туалет на улице, там так и прогнили доски, я провалилась в свои фекалии.
Це маразм, дно і, ну, тут навіть не, нема про що говорити.
Втім, на цьому вони не спинились і викотили ще один страшний пакет санкцій. Понад тридцятьом українським зіркам заборонили в'їзд в Ерефію на п'ятдесят років. Реакція підсанкційників була негайною.
Що ж це коїться? Спочатку оголосили ворогом Р Ф, потім заборонили в'їзд до цієї країни. Та йдіть на.
Там было написано пожизненно э, запрещен въезд в Российскую Федерацию. Я не особо расстроился, потому что везде я там был, в Мавзолее был, э, в Кремле был, в Лужниках выступал. Думаю, что мне там смотреть? Думаю, единственное, что вот как бы на похоронах у Путина не смогу быть.
Мені вліпили заборону на в'їзд у Росію на п'ятдесят років. Б***ь, а я так хотів на літо у Воронеж поїхати.
Як я це все бачу? <clears throat> Від імені терористичної організації Російської Федерації нагороджується званням народного артиста України Олексій Завгородній, а також закриття його діяльності на території нашої недокраїни. Ну, з колегами у списку ми усі, звісно, привітали одне одного, і для кожного з нас, як е, творчих одиниць, е, української культури – це велика честь. Я цим пишаюсь.
Святкую свою участь у чорному списку Рашки.
Заборонили на півстоліття в'їзд на Росію і тревел-блогеру Антону Птушкіну. Тож розходимося. Випуску про Поволжя не буде. Хіба що коли Антонові буде майже дев'яносто років, як і мандрівнику Дмитру Комарову. Нова нагорода від Росії, тож тільки на пенсії буде шанс зняти дикі племена в болотах Підмосков'я. Доведеться за безвізом лоукостом за двадцять євро літати в Мілан, Париж та Барселону замість відпочинку в Тамбові, Саратові та Саранську.
Я думаю, що і всі українські е, зірки теж так думають. Ну кому, ну кому воно це потрібно? Нехай вони там роблять, що хочуть. В цій Росії грьобаної.
Ну, я думаю, що не, не треба нам забороняти. Росія нам забороняє. Ми самі туди не поїдемо. Спасибі, не треба нам вашої Росії. Дякуємо. Ми наїлися вашої Росії. Без нас.
Тож не бачити українцям кокошників, серпа та молоту, щів і бояришника на болотах, як і Байдену та його родині.
Байден, мы прерываем с вами дипломатические отношения. Ты слышишь нас?
Напевно, дуже засмутилися забороні в'їзду до Р Ф Морган Фріман та Марк Цукерберг і ще майже тисяча американців, п'ятьох з яких вже немає навіть в живих. І поки на Росії стискається залізна завіса, міцніша і світова підтримка України, благодійні аукціони, концерти, волонтерство і сміливі поїздки попри небезпеку до України.
Анджеліна Джолі приїхала в Україну, молодець. В Львові ходила. І тоді і обстріли були, і було досить таки моторошно і страшно. Вона не побоялася, і два дні була. Все величезний приклад людяності і поваги, і любові до України.
Нещодавно Паті Сміт, хрещена матір панк року, яка дала звучання гімну України англійською, на концерті в Празі виступала з притиснутим до серця українським прапором, а для німецького дизайнера Френка наш прапор замінив усі його буденні ліфтолуки у соцмережі.
Це Україна зараз зробила так, що весь світ розуміє, що Росія – це не друга армія світу. Це я не знаю, яка армія світу. Це взагалі не армія. Це Україна і українці зробили так, що зараз всі, майже всі називають Путіна не диктатором вже, а вбивцею. І всі розуміють, що рано чи пізно він буде в Гаазі або десь глибше.
Де їх язики і в чиїй вони дупі? Пара-пара-па.
Вони прощалися з життям, вони отримали важкі поранення, вони знаходилися в будинках, що горіли, але змогли вижити.
Диво, інакше це не можна пояснити.
Я би навіть сказав, містика.
Все про містичні події на фронті, в окупації та в тилу дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Крихітний, переляканий, але живий. Українські розвідники, які досліджували і розміновували острів Зміїний після російської окупації, знайшли чорне, як ніч, кошеня, яке кілька місяців змушене було прожити загарбниками і витримати безкінечні обстріли. Інакше, ніж дивом, що кошеня не вмерло з голоду і страху, наші військові не називають. І жартують свою місію захисту острова. Кіт, якого вже забрали на велику землю і назвали Змієм, виконав на відмінно. По-справжньому містичною є історія порятунку чорної кицьки поліцейського Данила Сафонова. Він загинув при обороні Азовсталі другого травня, а його улюблениця Ася залишилася в окупованому Маріуполі. Саме знайти і врятувати кішку було останнім, але, здавалося, практично нереальним бажанням нашого бійця. Адже вижити без господаря в місті, де немає ані їжі, ані подекуди води, де лише смерть і обстріли, мало ймовірно. Але десятого липня у Твіттері користувачки «Принцеса наївності» з'явилося ось це фото і ось цей пост.
Це та сама Ася, про яку стільки розмов. Даніл Донецьк, можеш вже не хвилюватися, ми в безпеці.
Жінка втекла з окупованого Маріуполя без речей та грошей, але з дітьми та кішкою. Тепер вони в безпеці. Даня, брате, ми це зробили. Вибач, що так довго. Щиро вдячні всім причетним за співпрацю. Справжнім дивом те, що вони з донькою вижили під час обстрілу касетними бомбами, вважає ось ця жінка з Миколаєва. Ворог застав їх з Софійкою просто неба, коли вони бігли до укриття.
Через цю дірку кров?
Так, воно це ранило їй. Я як могла, отак її накрила, хорошо, щоб. Коли це все прекратилося, сестра моя голову піднімає, каже, що це таке? Софійки з голови фонтаном кров б'є. Ми всі в паніці, в шоці, я ну, закриваю її рукою.
Уламок, кажуть лікарі, пройшов через увесь мозок. Але якщо б потрапив на міліметр правіше чи лівіше, дівчинка б не вижила. Два дні Софійка була у комі, перенесла кілька надважких операцій. Лікарям вдалося видалити уламок снаряду і закрити дефект титановою пластиною. На щастя, дівчинка прийшла до тями, заново вчиться ходити і читати, і навіть після всього пережитого розповідає про свою найзаповітнішу мрію.
Щоб не було війни.
Надскладну операцію на працюючому серці нашого військового нещодавно провели українські медики. Шанси, що чоловік з таким пораненням виживе, були мінімальними. Але, на щастя, реалізованими.
Только что достали этот металлический осколок из, прямо из сердца бойца. Сегодня его доставили бортом в Киев с линии фронта. Еще одно доказательство тех преступлений и того геноцида, которое совершает Российская Федерация в Украине.
Що таке пекло, влаштоване ворогом, добре знає Світлана, дружина знаменитого композитора Ігоря Поклада. Кілька тижнів вона разом з вісімдесятирічним чоловіком ховалися від ворожих обстрілів рідного Ворзеля у напівсирому підвалі без води, ліків та їжі. І в один із днів жінка, ризикуючи власним життям, вийшла з укриття, аби зарядити телефон і відправити у невідомість сигнал СОС.
Посипалися смски. Вас намагаються врятувати. За вами поїхали. Я всіх вдягла, всадила і кажу, чекаємо.
Але дістатися до родини заблокованих в окупації було неможливо. Світлана зізнається, втратила найголовніше – надію, і вже готувалася прощатися із коханим і з життям. Аж раптом на порозі їхнього укриття побачила незнайомця. Костянтин із сусідньої Бучі єдиний, хто прорвався, аби вивезти подружжя.
Да, били снаряды, летели пули, но я верил, что Господь всегда со мной. Ничто меня не остановит. Проезжая эти посты, были орки, они задавали вопросы. Я сказал, я гражданин Казахстана.
Нас врятували. Коли ми побачили вже в Гореничах наш український прапор, ось тоді я заплакала вперше.
Щаслива, бо вижила. Саме так каже про себе одеситка, яку від страшних наслідків російського ракетного удару врятувала шапочка із фольги. І ви не подумайте, жінка не з тих, хто боїться опромінення від мікрохвильовки. Просто двадцять четвертого квітня, коли ворог обстрілював Одесу, і коли смертельна ракета, поціливши в житловий будинок, забрала життя Валерії, її мами і тримісячної донечки, ця жінка вийшла в перукарню на фарбування волосся.
Вот показываю, с какими нацистами ты, русский мир, воюешь. Сегодня мы, девочки, решили навести красоту и пойти в парикмахерскую. И именно в нашу парикмахерскую прилетела ракета. Меня вообще спасло просто стечение обстоятельств. Мы только закончили покраску. Я была вот в этой смешной шапочке из фольги. Как бы это смешно ни звучало, вот эта шапочка из фольги смешная, она меня спасла. Я когда снимала эту фольгу, я столько осколков вытрясла.
Не інакше як небесною ласкою називає те, що його будинок в Ірпені, в який вкладав усі зароблені гроші і сили, вистояв під час російської окупації телеведучий шеф-кухар Ектор Хіменес Браво.
Мій будинок в місці, де орки, окупувавши Ірпінь, були постійно, але, слава Богу, будинок цілий. Я вірю, що Господь його охороняв. Це дійсно небесний захист, бо на моїй вулиці були рашисти, з кожного боку танки. Вони робили все, що хотіли з будинками моїх сусідів, але мій, на щастя, не зачепили. Багато хто назвав би всі ці історії дивом, неймовірним співпадінням долі. Але наші герої впевнені, їх врятувала не містика і не провидіння, а люди. Волонтер, який не злякався обстрілу і поїхав витягати незнайомців з підвалу. Лікарі, які кілька годин провели на ногах, аби подарувати шанс на життя своїм пораненим пацієнтам. Українці, які, ризикуючи собою, вивозять із окупації чужих тварин. І, звичайно, наші безстрашні хлопці і дівчата зі Збройних сил України, які щодня б'ються за мирне небо над нашими головами. Ну добре, і шапочка з фольги.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців.
Вірте в Зе Ес У, вірте в нашу перемогу. Побачимось наступного тижня.